Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, любі діточки. Дітки, я до вас прийшла, тому що почула суперечку між пташками. Давайте ми їм допоможемо. Ось погляньте. Ворон і горобчик сперечаються, хто з них вищий. Підкажіть, будь ласка. Так, ворон вищий, а горобчик нижчий. А також почали сперечатися лелека і шпачок. Підкажіть, хто з них вищий? Так, вищий лелека. А ще лебідь красень і голуб гарненький також посперечалися. Давайте ми їм допоможемо. Молодці, правильно, лебідь вищий, ніж голуб. А тепер наші пташки пропонують вам з ними погратися, потанцювати. Бачимо пташечок, стрибаємо. Тільки вони в гніздечко, ми зразу присідаємо. А тепер, дітки, нам з вами треба наших пташечок розселити в будиночки. Давайте допоможемо. Зараз ми допоможемо нашим пташечкам потрапити до своїх будиночків. Цей будиночок високий, а цей низенький. Скажіть, будь ласка, в високому будиночку живе ворон, а в низенькому горобчик. Правильно, ось, погляньте, ми їх гарно поставили біля їхніх будиночків. А тепер цей будиночок низенький, а цей високий. В високому будиночку живе лелека, а в низенькому шпачок. Так, все правильно. А тепер погляньте. Цей будинок високий, цей низенький. Підкажіть, де хто живе? В низенькому живе голуб, а в високому живе лебідь.
Давайте зараз підкажемо ще раз, хто з цих пташок високий, а хто низенький. Хто це? Ворон він високий. Так. А шпак низенький. Погляньте. Лелека висока, а горобчик низенький. Лебідь високий, а голуб низенький. Молодці, малятка! Я сподіваюся, що ви запам'ятали, які пташки високі, а які низенькі. І пташки вам кажуть до побачення, і деякі з них відлітають в теплі краї.